В ЧДУ імені Петра Могили чергова культурна подія. Картинна галерея вишу приймає виставку сучасних ікон «Пасха красна». Присвячена вона одному з найголовніших православних свят – Світлому Воскресінню Христову. Створила та представляє її миколаївська іконописна сімейна майстерня «Небо на землі».
Что-то прекрасное вот и необыкновенное, оно должно присутствовать в жизни человека. Я думаю, ну вот праздник людям подарить, чтобы люди действительно, потому что вот первое вот это вот праздник, ликование пасхальное, оно уже как бы вот утихло, и мы все еще, ну, мы еще продолжаем говорить всем: «Христос воскресе», радоваться, поздравлять с этим великим событием друг друга. И вот это вот в продолжении вот празднования, чтобы как-то бы еще поддержать вот это вот пасхальное настроение.
На виставці представлено близько 50 сучасних ікон із творчого доробку миколаївських майстрів. До експозиції увійшли роботи, виконані в різних техніках, зокрема, авторські інтерпретації прийомів українських та зарубіжних іконописних шкіл, сучасна творча ікона.
Выставка очень хорошая. Во-первых, потому что стили икон есть очень разные. Вот, например, там вот находится икона, которая выполнена в народном стиле, то есть необычная манера исполнения. И видно, что действительно такой очень творческий человек, ну, необычный подход вот именно к иконописанию. И мне очень нравится.
Це складна справа, це не так просто. І Миколаїв має свою потужну школу іконопису. Тобто найбільші храми в Миколаєві сьогодні, в Миколаєві, в Україні, сьогодні і не тільки в Україні, розписуються митцями, саме виходцями з Миколаєва. Можливо, не всі про це знають, але Миколаїв в цьому сенсі має великий потенціал.
Сімейна іконописна майстерня «Небо на землі» свої роботи в картинній галереї ЧДУ виставляє не вперше. Каже, виш їм до вподоби. Тут існує особлива атмосфера, працюють та вчаться цікаві люди. Для всіх бажаючих двері виставки відкриті до 17 червня. Вхід безкоштовний. Тетяна Черкес, Данило Сліж для програми «Об'єктив».